Чабанець. Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, то й нічого не знав. От раз і випав йому з неба камінь у вісім пудів, то він, було, усе грається тим каменем, оце причепить до батога, та як кине вгору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить, та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А повізьме покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більш, а не візьмуть. Мати була його лая. Що ти, дурниці, гаєшся з такою каменюкою? Ще підірвешся. А йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумагу. Чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищив? Шукали, шукали, не находиться. А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха, той і вимагає, щоби він прийшов. От приступив він до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже: Що ти кажеш? Ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. Ну, от дає йому цар два полки солдат, полк співаків та полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками й сплеснув. От, не доходячи за кілька гім до того змія, покидав він свої полки і наказує. Дивіться ж, каже, як із змієвого дворця з труби піде дим, то я його побив. А як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так духом і побиває. От як побачив його змій, зараз дмухнув, аж ні, той і не зворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоби миритися, а з тим, щоби битися. Змій йому й каже: та ти піди ще три роки погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, питає змій, мене будеш бити? А оцим батогом. А у його батіг там, може, з цілого вола сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний.
Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на три сажні залізний чи стальний, як ударить він чабанця ним, так той меч на канцурки і розскочився. Держить же, каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагане його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, писальники співають, цар чабанця стрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. От оддав цар за нього дочку, побудував їм дворець, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цареві вже і самому жалко, і засилає він скрізь бумаги, чи не найдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро і найшлося двоє. От спорядили їх, і пішли вони до того чабанця. Прийшли, він і питає, з чим добрі молодці прийшли? Чи будем битися, чи миритися? А вже ж, кажуть, чи будемо битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розскочився, а другий, як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді він устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: А що, бачиш це? Оце ж і тобі буде. Тоді і годі цар його чіпати. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.